Аміль Насіров, це один з учасників гурту «Курган і Агрегат», одружився.
Угу. Класні фотографії, класне весілля. Отаке, мені здається, отаке повинно бути весілля, ну, як в моєму розумінні, от українське весілля сьогодення.
Дуже гарне. Блін! А я вообще, я вважаю, що вони якось.
Таке весілля.
Я не бачив фоток з їхнього весілля, але мені здається, вони дали в штангу.
Угу.
В них от фільм, в якому вони знімались, «Люксембург».
Люксембург.
Оця от естетика 90-х, вони її постійно всюди пушать, типу, оці балонові курточки, оцей.
Да.
Якщо вони зробили собі весілля таке реально, от в естетиці 90-х, на дев'ятці приїхали в ЗАГС, типу, там вони сидять ззаду килим натягнутий, оцей шалаш, де люди сидять собі, там святкують, їх вітають. Мені здається, це би було пушечка, це би класно залетіло.
Ну, я, до речі, вам хочу сказати, що коли перший раз я побачив плаття цієї дівчини, в мене флешбекнуло на весілля моєї мами, тому що в неї було дуже схоже таке плаття.
До речі, ось плаття, да, воно десь родом звідти, мені здається.
Угу. Ну і ще й брат його, до речі, я не пам'ятаю, як його звати, він теж зробив пропозицію своїй дівчині, теж Ні, ви що, не дай Бог, не робіть пропозиції на весіллях когось зі своїх друзів.
Прямо на його весіллі? А що?
Ну, це їхнє свято, дайте їм погулять, будь ласка.
А.
Вони теж в горах, до речі, ці зробили фотосесію в Карпатах, дуже красиво. І його брат теж зробив пропозицію саме на тлі гор, і це було неймовірно круто.
Ой, клас. Вони, напевно, потім в них була цей перша шлюбна ніч, в них був якийсь класний такий будиночок з чаном, який парував, з виглядом на гори. Вони там сиділи, їли вафлі, ці андрути їли, запивали чаєм. Красиво, напевно, було.